Доброго дня, друзі! Компанія «Автопарк», Одеська філія, на продажу нове чудове надходження. Це у нас такий Volkswagen B вісім або ж N M S. дві тисячі шістнадцятий рік, бензиновий двигун один і шість літрів, турбовий. Прикольна тачка, обслугована, приїхала з Америки з незначними пошкодженнями по крилу. Оце крило було пошкоджене, але поміняно на нове. Зараз все б'ється по рідному окрасу, ні один елемент не фарбований. Все цілесеньке, сто сім тисяч пробігу. Невеликий пробіг для такої машини, буде їздити ще дуже довго. Легкосплавні диски, гума Goodyear непогана. Салон в таких тут чохлах фактурних. Чудово виглядає, білий з чорним, світла стеля, притонований. Повний електропакет на скла, на дзеркала. Тут механічне регулювання сидіння, також все в чохлах. Чудово виглядає, чудова комбінація кольорів. Є датчик світла, датчик дощу, є круїз-контроль. Наш пробіг сто сім тисяч. Автомат, клімат-контроль, маленький монітор, є камера заднього огляду. Непогана тачка, обслугована за свої гроші, це дуже непоганий варіант. Тому хто шукає собі Passat, приїжджайте на Грушевського п'ятнадцять А, він чекає на вас.